Для зони навколо очей вона в мене була, ось, я дуже нею задоволена. Скажу вам по секрету, хоча написано, що <laughs> для зони навколо очей, тому що є багато інших засобів, але я їх використовувала, вона таку має рідку текстуру, і я весь час не могла нормально віддозувати її, і із-за цього я розносила її далі по шкірі обличчя. Вона дуже гарно всмоктується, ви навіть, вона як водичка, вам здається, що ви нічого там не нанесли на шкіру, але насправді вона моментально всмоктується, і шкіра вже прям буде хотіти у вас послідуючого етапу зволоження крему. Тому приблизно плюс-мінус сироватки всі мають таку текстуру, що ви будете відмічати такий ефект натягнення шкіри. Хтось це буде розцінювати як стягнення шкіри. Кожна сироваточка практично так працює. Тому це нормально, так має бути, бо вона не є тим засобом, який е, верхній дає ефект і е, шкіри, там з м'якої чи шовковистої. Вона проникає і її, чому вони рідкі? Щоб вони швидко і легко могли проникнути в шкіру. В складі цієї сироваточки трояндова ефірна олія, червоні та бурі водорослі, які мають мега круті зміцнюючі капілярчики і судинки властивості, омолоджуючі, антиоксидантні властивості. Також в складі є стабільний вітамін С, гіалуронова кислота і кофеїн, який прискорює кровообіг, тому що зона шкіри навколо очей має свою особливість. Вона дуже тоненька, особливо знизу, нижнє віко. Вона дуже тонесенька і там неймовірно велике скупчення судинок, капілярчиків. І чому темні кола утворюються? Тому що якщо є гіпотонус, то судинки розширюються, кров приливає і, звичайно, кров червоного темного кольору, і тому у нас утворюються червоні кола. Тому для стимуляції капілярів, для їхньої пружності, для їхньої хорошого стану ми будемо використовувати цю сироваточку для шкіри навколо очей, щоб справитися з усіма цими завданнями.